І у Московській області палає науково-дослідний інститут «Платан». За даними ворожих ЗМІ, він займається виготовленням електронних деталей та радіокомпонентів. І ось на відео ви бачите, що з вікон будівлі валить чорний дим. Тим часом рашисти заблоковані на верхніх поверхах і не можуть спуститися вниз через пожежу.
Начало все гореть. Народ, бедолаги в окнах, блин, сидят, кричат, то, что дышать нечем.
Всі українські вантажівки повинні повернутися до України за оновленими документами до десятого липня. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Він зазначив, що перевізники, які працюють відповідно до транспортного безвізу в країнах Є С, мають оновити документи і маркування, перш ніж продовжити перевезення відповідно до нових правил.